Привіт, це Монті. Сьогодні ми облаштуємо для нього розкішний особняк. Аго, Сем, поглянь, кого маю. Ось і сусіди Монті. Знайомтесь, це Спіді та Турбо. Ні, ось це Спіді, а це Турбо. Перепрошую, вони надзвичайно вразливі. Сьогодні ми розповімо та покажемо, як правильно утримувати двох ахатинів та змію за домашніх умов. Також ви дізнаєтеся про те, як визначити вік равлика за мушлею. Та хто пруткіший, Спіді чи Турбо? Спершу нам знадобиться великий тераріум. Та щоб вони не сварилися, ми облаштуємо для кожного затишний закапелочок. З новосіллям! А-а. Трясця. Змії та ахатини не люблять повзати по гладкому склу, їм потрібна підстилка. Для змії підходить суміш із кокосових волокон, моху та тирси. А для ахатин потрібен дуже дрібний кокосовий субстракт. По ньому їм легше повзати. Кія, кія! Такий міцнющий! Все добре. Намагаюся розламати кокоси для тераріуму.
Hmm? Hmm.
Могла б раніше сказати. Для Монті можна відразу засипати. Схоже, він задоволений. А для Турбо та Спіді варто спершу замочити субстракт у воді.
A few moments later.
Спіді, ти знову за своє взявся. У-тю-тю. Може, зробимо щонебудь на кшталт такого? Чи може такого? То зробімо обидва варіанти. Де ж взяти динозавра? Я завжди мріяла знайти динозавра. Динозаври жили мільйони років тому. Аби знайти одного з них, доведеться глибоко копати чи... Чи копати вбік. Десь тут ми, напевно, знайдемо одного з них.
Це ж голова динозавра чи що? Ах, ні. Сьогодні не мій день. Як справи з динозаврами? Я знайшла тільки стародавнього кузена Спіді та Турбо. Перепрошую, Монті, я тільки це знайшла. Якщо не вдалося знайти динозавра, то зробімо власноруч. Нам знадобляться кілька аркушів товстого пінопласту. Намалюємо контур і виріжемо деталі одну за одною. Далі потрібно правильно скласти цей пазл. Головне нічого не переплутати. Додамо текстури каменю. Тепер слід пофарбувати. Монті, ти куди намірився? Краще поглянь, що ми для тебе змайстрували. Турбо та Спіді також втекли, втім, недалеко. Добре, що вони хоч не швидко бігають. Хм, не швидко, кажеш. Перш ніж продовжити облаштовувати тераріум, слід дещо зробити. Спершу потрібні декілька майнкрафт-кубів. Далі потрібна рівна довга площадка та кілька ліній. Пані та панове, ласкаво просимо на перші у світі найповільніші перегони! Хай переможе найпруткіший. Три, два, один, руш! Турбо вперед! Спіді швидше! Так, може, це не найшвидший старт, проте це не має жодного значення. Головне, що перегони тривають. Ох, минуло вже десять хвилин, а фаворита досі немає. Ця гонка, напевно, війде в історію. Турбо робить ривок на два міліметри та енергійно виривається вперед. Насправді? Ні, вони на тому ж місці. Усі з нетерпінням чекають на завершення перегонів. Нарешті маємо переможця! Це Спіді! Ні, це Спіді, а це Турбо. Перепрошую, Турбо – чемпіон повільних гонок! То тепер повернемося до нашого тераріуму.
Частиною кубів від гоночної траси ми прикрасимо оселю Турбо та Спіді. Погляньте, тут яйця. У нашому тераріумі равлики відклали яйця. За природою ахатини гермафродити. І якщо їм підходять умови проживання, вони починають відкладати яйця. Турбо став мамою, чи Спіді став мамою. Неважливо, зведемо для них будиночок. Ми порадилися та вибрали дизайн, що сподобається будь-якому равлику. Для них я зведу будиночок на кшталт Спанч Боба. Нам потрібен ананас. Готово. Гарний результат. Проте є нюанс. Через кислоти ахатинам не можна будь-яких різновидів цитрусових та ананас. Варто запам'ятати. То зробімо будиночок із кубиків. Ахатинам не потрібні будиночки, як іншим тваринам. Вони мешкають у власній раковині. Втім, будиночок із кубиків потрібен їхнім малюкам. Аби він гарно пасував до дизайну, зробімо його трохи піксельним. Монті, ми про тебе не забули. Також матимеш власний закапелочок. Застосуємо це для створення крутезного укриття. Не забувайте, що зміям треба додатковий обігрів впродовж кількох годин на день. Можна використовувати килимок із підігрівом чи спеціальну лампу для рептилій. То я марно сплела Монті светр чи що? Відкладімо його на Різдво. Потрібна зелень для тераріуму. Чи відвезеш мене до крамниці? А вже ж відвезу. Завдяки Ребеці я миттю опинилася у зоокрамниці. За рекомендацією місцевих консультантів я взяла все, що нам було потрібне. Це також стане у пригоді. Дорогою додому я проходила повз контактний зоопарк, то не втрималася і зазирнула туди. Ви лиш погляньте на цих красунь, так би й пообіймалася з усіма. Це Джо, і він був дуже м'якеньким. Це найкращий друг Джо, Стьюї. Він також хоче, щоб йому приділили трохи уваги. А це Дейзі, вона обожнює, коли їй гладять лапки. Я хотіла побачити всіх, проте зоопарк вже закрився, то звірятам час поспати. Не було коли засмучуватися, бо я згадала, що Ребека чекає на мене, тож поквапилася до неї. Гей, то що, повертаємося? Цього разу я за кермом.
Та в мене бабуся моторніша за тебе. Отакої. Мох для тераріуму можна не тільки придбати, а й виростити самому. Для цього знадобиться порожня скляна ємність. Треба засипати трохи дрібних камінців та піску. Далі пересаджуємо нашу зелень. Поливаємо ще декілька днів і розташовуємо на сонці. Тож за тридцять днів матимемо ось таку красу. Зелень у тераріумі надзвичайно важлива, адже вона підтримує вологість та очищує повітря. А я зроблю все у власному стилі. Для цього я взяла сірникову коробку та й посадила до неї мох. Схоже, Монті підріс. Та наче ні. Плюс один сантиметр. Маю точне око. Цікаво, чи равлики також підросли. Вік равлика можна визначити за кількістю витків. Кількість витків безпосередньо не дорівнює кількості років. У молодих ахатинів за один рік може бути до трьох-чотирьох витків. Що доросліша ахатина, то менше витків за рік у неї утворюється. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, новий виток нашим виповнюється рівно рік. Ти маєш рацію, Спіді та Турбо підросли. У такому разі я підготую вечірку на честь дня народження. Три пункти розкішного дня народження – це атмосфера, подарунки та частування. Я дам цьому раду. Я займуся атмосферою. З мене подарунки та частування. Який же день народження без ковпаків і кульок? Хочу зробити ще дещо. Сьогодні маємо особливий день, тож я підготую святковий стіл. Ахатини – справжнісінькі вегетаріанці. Втім, мають хороший апетит. Я приготувала для них зелень, огірок, моркву, перець і, звісно ж, банан. А тут маємо асорті з крейди. Вона потрібна для міцної мушлі. Молодих ахатинів слід годувати трохи частіше, один раз на два дні. А ось Монті вистачить одного разу на п'ять-сім днів. Він має іншу дієту. Він нещодавно поїв, тож сьогодні годувати його не плануємо. Я завершила підготовку. Та ти нічого не зробила. Зачекай. Ова, така краса!
Я рада, що всім сподобалося. До речі, де подарунок? А вже ж ось, молодець, коли ти встигла зробити. Пусте, там нема чого робити. Насправді це не так. Встановимо зволожувач біля цих хлопців. Їм потрібне дуже вологе повітря. А Монті буде достатньо того, що перелітатиме через стінку. До речі, щодо стінки. Монті знову втік. Доведеться зробити кришку. За виграшки. Чи така підійде? Так, вона якраз прозора, тож сонячне світло потраплятиме. А вентиляція? Я цим займуся. Не забувайте про отвори у кришці вашого тераріуму. Тераріум готовий. Нам вдалося поєднати красу природи та піксельний дизайн. До того ж, ми влаштували найповільніші перегони та відсвяткували день народження наших улюбленців. Тепер можна трішки відпочити. З'єднаємо його з акваріумом. Згодом відпочинеш. Ну ж, бо буде крутезно.